Номер двадцять два Сущ Віктор. Номер сім Філяровський. Штрафний. Никитюк пробиває. В стінку попадає м'яч. Дмитрук пробиває. І браво! Номер один Улянюк Герман. Ну що, друзі, ой, пробиває Обертас. І поки... І виходить також Никитюк Андрій. Спроба прострілити Шепелюка Олександра. Блокують захисники. Ох, і забиває! Пропускають вбігання гравця Вотранс. Одинадцятий номер. Так, Никитюк Роман. Розіграш стандарту приносить свої дивіденди для команди Вотранс. І рахунок у нас стає нуль один. І знову буде кутовий. Пробиває! І знову влітає м'яч! Знову розіграш стандартного положення, так? І рахунок настає нуль два. Матвіїв. Боротьба. Звичайно, ніхто не буде забирати ногу в таких... Матвіїв! Матвіїв! З носка пробиває біля своїх володінь. Ох, і пробиває! І пробиває. В нас двадцять п'ятий номер Воробей Роман. Нас е, хочуть подивитися, я так розумію, нововведення в асоціації, так, футзалу Волині. Хочуть подивитися ВАР. <laughs> Доволі цікаві у нас тенденції відбуваються і е,
Зробіть повільніше. А що ви хочете глянути?
е, дуже цікаво, в Соку Шахтарі в місті Нововолинськ у нас відбувся перегляд ВАР. Арбітри виходять і зараз ми побачимо їхній вердикт. На центр не було гри рукою і продовжуємо. Рахунок настає нуль три. Так, все зрозуміло. План на гру працює. Передача Попов! І... Браво, браво! При, при такій щільності гри в захисту Вотранс, це, звичайно, позитивно. Никитюк пробиває! Никитюк! І на добиванні! Дуже близький був Обертас. Все-таки, і вже бачимо контратака, зараз виходить Суш, передача на шостого номера. Чепель.
І сімдесят сьомий Никитюк Сергій з м'ячем. Так, наскільки я розумію, кіпер! Надію. Поки що ми бачимо рахунок нуль три на користь Вотрансу. І, звичайно, все йде повністю під план цієї команди. Пробиває в нас Шпилюк Владислав і це ім'я. Дмитрук стріляє! Дуже Вотранс, тому треба буде з носка постріл.
Команди
Сущ, Жуковський. Попов виходить в нас на паркет. Никитюк. Попов. Никитюк. Никитюк під лівою, звичайно, буде Назарчук, передача, Воробей. Головна складова гра Романа — це, звичайно, гра корпусом. Неймовірно здорово він грає так званого стовпа. Пробиває! І Дмитрук на місці, Андрій! Браво! Не можемо ми сказати, що беззаперечний є грою, тобто розгром. Але ми бачимо, що індивідуальні дії декількох гравців. Цесарук, передача! Обертас! І над воротами йде цей м'яч. Цесарук! Цесарук! Пробиває Цесарук! І у виконанні двох кутових це були два голи. Штрафний. Романюк пробиває! Ще один удар у виконанні одинадцятого номера. Никитюк Роман. Романюк бере ініціативу на себе. Загострення. І пробиває! Вау! П'ятий номер. Сольний прохід Романюка Юрія. І рахунок стає нуль чотири. Це було, друзі, погодьтеся, дуже сильно. Вже, здавалось, не було куди. Никитюк, Заяць. Кружляють, Заяць. Оберта, Заяць. Перехоплення. Пробиває, так. І рахунок стає нуль п'ять. Вибачте, не побачив номер, який саме виконав удар. Ту ж гру, яка була, вона є недієвою, оскільки рахунок вже на той момент при такій грі був нуль чотири. Відповідно, звичайно, треба щось змінювати. Додавати запасного гравця Обертас! І на п'ятачок прострілював. Що буде? Попов находить, простріл не проходить. І Омелян знову розпочинає чергову атаку. Заяць втрачає м'яч. Пробиває! І Бурковський Дмитро робить рахунок нуль шість.
Заслуговує на цю нагороду. Омелян пробиває! І відбувається гол престижу. Бачимо так емоції вболівальників у спортивно-оздоровчому комплексу «Шахтар». Романюк не захотів пробивати сам Юрій. Дмитрук з м'ячем. І все, друзі, звучить фінальний свисток. один шість на користь команди «Вотранс». Вітаємо з перемогою цю команду. Почуємось в слідуючий раз у спортивно-оздоровчому комплексі «Шахтар».